Всім привіт! З вами я, Lana. І хочеться сьогодні, так як зима вже в розпалі, поговорити про слов'янську богиню зими, холодів, смерті, про богиню Морену, Мару. Якою вона була, як наші пращури до неї ставились і чому саме сьогодні хочеться її згадати. Ну, по-перше, тринадцяте січня. тринадцяте січня – це один з днів, важких днів, присвячених богині Морені, і вважається, що цей день страшний. Люди його боялись, тому що в цей день Морена випускає на волю тринадцять своїх дочок, тринадцять сестер-лихоманок. Тому в цей день люди намагалися не виходити з дому, намагалися напередодні ставити захисні талісмани, чертити захисні знаки на будівлях. І, звісно ж, зверталися до домового, щоб охороняв житло. В ніч на тринадцяте ставилося пригощання для домового з проханням захистити дім. А Мару просили все ж таки вгамувати своїх дочок, щоб не були вони лихими, щоб не принесли певній родині багато страждань, хвороб, тому що тринадцять сестер лихоманок – це як тринадцять хвороб. Кожна з них мала відповідальність за якусь окрему хворобу. А так як в ті часи люди ще не знали офіційної медицини в слов'янських племенах, то, звісно, боялися захворіти, боялися смерті, боялися хвороб, тому й зверталися до Морени з проханням, задобрюванням, щоб вона е, пощадила, да, і не принесла дуже багато лиха. Якою ж наші пращури її бачили взагалі, Морену? Ну, по-перше, джерел багато і існує багато поглядів на образ Морени. Про один з них я е, скажу. Вважається, що це, як не дивно, не зовсім темне божество. Богиня Морена вважається донькою бога Сварога і Лади Богородиці. І сестрами її є богиня весни Леля і богиня літа Жива. І не завжди Морена була темною, і не завжди Морена віщувала собою зло, смерть та хвороби, мор та всілякі негаразди. Вважалося, що жила вона колись в Вірії серед світлих богів, насолоджувалася сирійськими садами, і все було не начебто добре, але так вийшло, що з підземного царства був посланий скіпетром Змієм лихий дух, який воїн, який всіх трьох дочок Сварога і Лади забрав в Наві царство і перетворив там на страшних чудовиськ. Всіх трьох. І виконували вони для нього всілякі темні справи, бо були вони насправді в образі чудовиськ. Потім же, коли Бог Перун визволив, ставши на бій скіпетром Змієм своїх сестер, і коли світлі боги Велес, Стрибог, Хорс розчаклували їх, Маренина душа так чомусь і залишилась темною. Чомусь їй не жилося вже в світі праві, і вона повернулася в навій світ. Можливо, це означає, що в кожній людині, в кожній душі є якась своя тіньова сторона, і Морена її убособлює, показує тим самим, що навіть якщо ти народжений серед світлих богів, у тебе може існувати темна сторона, тіньова сторона твоєї натури. Як би там не було, але Морена повернулася в навій світ. Ще існує такий міф, розповідь, яким чином Морена опинилася в нав'єму світі. Вважається, що колись Кощій взяв у полон трьох прекрасних царівен. На їм на допомогу вирушили три вітязі, які билися безперервно з Кащеєм і з Горином, але так і не могли його перемогти і вже втратили майже всі свої сили. Тоді вирішив вступити в бій світлий Бог Дажбог, допомогти їм. Він допоміг і Визволив з полону і царівен, і вітязів, але перед тим, як стати на бій, він звернувся за магічною чарівною поміччю до Морени. Було відомо, що Морена, вона також є богинею магії, і сама вона мала дуже велику чарівну силу. Він звернувся за допомогою, щоб дала йому наснаги виступити в цей бій. Нічого вона йому не сказала, мовчки повернулася і пішла геть від ірійських садків. Але вона пішла до подруги, до своєї Ягині. Ніхто не знав з богів, що дві сильні чаклунки дружать, вони подруги. Будиночок Ягині, матінки Ягині, знаходився якраз на межі між світом Яві і Наві. І мав собі портал, перехід до Навіо царства. Про це мало хто знав, Морена знала. Бо частенько вони з Ягинею упражнялися в магічних ритуалах, знали одне про одну багато що. Тому й вирушила вона до її будинку, знаючи, що там є цей перехід, цей портал. Провела її Ягиня в царство мертвих. Спустившись туди, Морена знайшла Кощія і запропонувала йому себе на замість царівен і вітязів. Побачивши її, Кощій вирішив, що кращої цариці для свого царства йому не знайти. І погодився. Вона на знак того, що вони скріпляють свій союз, він приніс дві чаші з вином, але хитра Морена підмішала туди чарівного зілля і отруїла Кощія, зробивши його безпомічним, а потім закувала дванадцятью цепами, прикувавши, скувавши його, і таким чином Дажбог зміг подолати Горина і виручити з підземного царства і царівен, і вітязів. Ну а Марана, Морена, Мара, за одною версією вона покинула Навій світ, а за іншою вирішила там залишитись. Ще є один міф, коли Морена перехитрила Кощія, примусивши його на собі одружитися. Вона йому сказала, що знає таємниці його безсмертя, яке м, знаходиться в голці, а голочка в яйці. Він тоді ну, просто дуже просив її нікому про це не розповідати. На що Морена сказала тоді: оженися, одружися на мені, щоб я могла зберігати твою таємницю. І таким чином Кощій зробився чоловіком Морени. І жили вони з ним разом деякий час. Від, від нього народилися у неї діти, і ті самі тринадцять сестер лихоманок. Але по міфам та легендам їхній шлюб не був довгим, і Морена покинула і його. Багато є казок, міфів, легенд, і значить, що і багато є бачень цієї богині у наших пращурів. Головне, що треба тут розуміти, що наші пращури мали свій погляд і на зиму, і на весну, і на життя, і на смерть. Для них не розділялось це все як на беззастережне добро та зло. І до смерті у них було своє відношення, тому однозначно лихою цю богиню наші пращури не вважали. Навпаки, її навіть вважали богинею справедливості. Вважалося, що якщо людина звернулася за допомогою, про допомогу до цієї богині і не, не стримала свого слова, то ця людина буде покарана. Слово своє треба тримати. Ну і тому-то наші пращури намагалися задобрити Морену. По деяким джерелам вважається, що капищ для Морени не ставили ем, постійних. А існувала традиція, якщо треба задобрити богиню, то напередодні обиралося місце якесь тимчасове, обносилося камінням, ставився один великий камінь або дерев'яна дощечка, а перед ним ставилося, ставився чур богині, який робився в деяких місцях з дерева, в деяких з соломи. Цей чур обряжався в справжню одежу, частіше за все це була біла одежа або одежа, яка нагадувала ем, шлюбний одяг, як для нареченої. Прикрашали намистом з ряби е, горобинових ягід, калинових ягід.
стрічками. І потім люди збиралися на це місце, підносилися дари на цей великий камінь чи на доску. Дарами були червоні вина чи то соки, нагадуючи кров, кисле молоко, мед, живі квіти. І напередодні того, як збиратися на цьому тимчасовому капищі, оце чучело, чи то чур богині, обносився по, все, по всьому селу. І мали приймати участь всі мешканці цього поселення. Навіть е, вважали вони, що якщо хтось припізнився або е, в цьому році не брав участі в цьому обході, то його може м, настигнути самого смерть, або він втратить когось з своїх близьких. Тому люди дуже, ну, так, щепетильно ставилися до цього ритуалу і намагалися всі брати участь в обносі поселення чуром богині. Ходили від хати до хати, від помешкання до помешкання і навкруги розкидувалися ягоди горобини. Ну, а потім, коли вже це дійство було завершене, тоді приходили на оте тимчасове капище, установлювали там цей чур. Навколо нього молоді дівчата танцювали, водили танки. Вважалося, що таким чином вони покажуть своє добре ставлення і цими веселощами задобрять богиню Марену, і вона таким чином відведе лихо, і вони будуть щасливими, коли вийдуть заміж. А заміж вони вийдуть, тому що цей ритуал, він і це мав також на увазі. Для дівчат це було важливо. Добрі господині обносили всіх присутніх наїдками, хлібами, випеченими на честь богині. І ось таке дійство було задіяне на честь богині. Частіше за все, це було в Марин день, котрий був вже першого березня. Це як один з заключних днів, коли чествували богиню. Бо вже незабаром наставала весна, і тому-то після цього всього святкування Чур богині частіше за все спалювався. Таким чином вони як наче обносили поселення цим чуром, цим чучелом, задобрювали богиню, показували їй свою повагу, а потім все ж таки спалювали, як спалюється все, що зараз відходить. Відходить зима, відходять холоди, скоро-скоро приходить нове життя, нова весна. І люди вірили в цю циклічність, вірили в цю, в цей баланс природній. І, звісно ж, так було у наших пращурів. Сильна віра в те, що після смерті завжди буде нове життя, а після кожної зими прийде нова весна. Тому-то і існували такі традиції у наших прадавніх пращурів. По деяким джерелам говорять, що е, свят таких для Мари не влаштовували, а по деяким джерелам говорять, що капища для богині все ж таки встановлювались, але в таких віддалених від помешкань людей місцях, десь в гиблих місцях, дрімучих лісах, на болотах. Вона вважається покровителькою водойм, але водойм стоячих, ставків, боліт. Тому десь в низинах, десь на болотах, десь в дрімучих чащобах ставилися все ж таки їй капища, постійні капища з алтарями, але ходу туди простому люду не було, бо нічого доброго для них це не приносило. Туди ходили тільки відаючі, ті, що не боялися і вже готові були свідомо зустрічатися з нав'їм світом, з цими енергіями. Взагалі-то Морена, вона не була лихою богинею, богинею і як богиня зими, вона е, вважалась навіть доброю, тою, що захищає землю, вкриваючи товстим шаром снігу, даючи землі матері відпочити, природі дає відіспатись, відпочити перед новим сезоном, перед весною. Вважалося, що вона може подорожувати між двох світів і цілих півроку майже вона володаркою є в нашому явному світі. Чертоги її на далекій півночі, льодяні, крижані чертоги. І звідси, мабуть, і всім нам відома казка про Снігову королеву. Уявляли її наші пращури дуже такою високою, високомірною дівчиною, набагато вищою на зріст за середню дівчину звичайну. Мала вона смоляне чорне волосся, і іноді вважалось, що очі в неї сині яскраві, а іноді чорні. Шкіра в неї була дуже бліда, і в руках вона тримала зазвичай срібного серпа, яким і перерізала подекуди е, нитки життя людині, якій прийшла пора померти. Вона вважалася гарною дівчиною в розквіті своєї сили, якраз на початку, на, в кінці осені і на початку зими. І була такою до приходу весни, тепла. Навесні ж вона вже мала вигляд, на погляд наших пращурів, як стара і згорблена баба, негарна і в поношеній, вже такій потрюпаній одежі. І чучела подекуди в, не, в деяких слов'янських землях виглядало дійсно так навесні. Солом'яне чучело, обряджене в якісь лахміття, яке потім також спалювалося, як прощання з зимою, як прощання з тим, що своє вже відбуло, віджило. Тому хочеться мені висловити тут свою думку. Морена, вона богиня наших пращурів, але вона не зовсім темна богиня, вона народжена світлими богами, тому в ній є і справедливість, і свого роду доброта, і співчуття. Люди то її боялися, обходили стороною, але сама Морена, вона любила дітей і серед них обирала тих, кого могла наділити здібностями чаклунськими, так як сама володіла магією. Це була її, ну як душевний порив такий. Вона знаходила таких дітей, вона обдаровувала їх і вважалося, що такі люди нічого не бояться, вони майже не хворіють, їм завжди все вдається. З них потім виростали чи то цілителі, чи то відуньї, травниці, чаклунки, чаклуни. І вважається, що їхніми покровителями є якраз богиня Мара.
Всіх відаючих вона може наділити своєю силою. Ще вона могла наділяти людей своїми такими чарівними здібностями не від самого народження, а от сподобалась людина якась їй, і вона могла в будь-якому віці наділити людину своєю силою і повести її по цьому шляху. Не знаю, що ще сказати. Моє розуміння таке, що наші пращури, вони не мали розділення на беззастережне зло та добро і вшановували, залежно від часу і від своїх потреб, усіх богів, і світлих, і темних. Богиня Мара також не обходила, не обходилися їхньою увагою. Вони до неї звертались, вони її задобрювали, вони її по-своєму вшановували. Можливо, таких вже свят, знаєте, пишних не влаштовували повсемісно на честь е, навіх богів, але вони їх пам'ятали, вони з ними мали ту, таку ж контакти, вони зверталися до них за допомогою, тому що розуміли, що вони також впливають на світ, на життя, на смерть, на оцей цикл безперервний, який відбувається кожно, кожної миті відбувається зміна, кожного року відбувається зміна. І наші пращури таким чином бачили цей світ, таким чином бачили м, оцей всесвітній баланс і гармонію. Саме так. Дійсно, це баланс і дійсно це гармонія, коли все пов'язане з усім і ніщо не може існувати без іншого. Все між одне з одним пов'язане, все перекликається, переплітається і одне без одного існувати не може. А богиня Морена, вона мала доступ до навіо світу, бо туди вело, вважається нашими пращурами, два шляхи. І один з них – це через Калиновий міст. Вона зустрічала душі і проводила їх в навій світ. Вона е, вела їх, вела їх до царства мертвих, таким чином маючи підґрунтя провести туди людей в свою останню путь. Тому у неї було багато всіляких функцій в житті прадавніх слов'ян. В різних регіонах по-різному, і називалась вона по-різному, і функції в неї трошки різнилися, і вигляд, але суть від того не змінюється. Природній баланс, гармонія, і якби не було цього балансу, не було цієї циклічності, то життя б, можливо, не рухалось, а стояло би на місці, не змінюючись, або був би постійний холод, або була б постійна спека. І так як в наших е, краях то цього немає, у нас є зміни сезонів, у нас є холоди, у нас є весна та літо, у нас є зміни, тому і наші прадавні пращури філософськи ставилися до приходу зими, до того, що життя не вічне, що для того, щоб народилося щось нове, віджити, віджите вже повинно піти, бо йому прийшов на те час. Тому я, друзі мої, застерігаю вас тринадцятого січня бути обережними і, можливо, по можливості можна віднести зимою в один з днів Морени десь під сухе дерево на природу свої дари. Але пам'ятайте про те, що якщо ти попросиш допомоги у Морени, пообіцяєш їй щось за це і не виконаєш, то вона цього не прощає. Будьте в цьому обережні. На теренах інтернету є багато інформації, кому цікаво, різної, різноманітної. Але якщо ви не готові співпрацювати з енергіями смерті, з некроенергетикою, то краще вам туди не лізти. Якщо ж ваша свідомість готова сприйняти ці вібрації, і ваша свідомість розуміє, вона вже, ви в собі відчуваєте таку силу, тоді так, ви можете звертатись до богині Морени, вона вважається справедливою богинею і свого роду доброю богинею. Вона може виручити вас з біди, і частіше за все до неї звертаються, щоб вона допомогла Ну, наприклад, щось прибрати з вашого життя, якусь хворобу, якісь негаразди, від чогось вас позбавила лихого, на що у неї є влада. Позбавляти від того, що віджило, від того, що не потрібно, від хвороб, від напастей. Ну, на цьому я буду завершувати поки що. Ще побачимо, ще почуємось. Хай наші свідомості можуть гармонійно сприймати всі енергії, розуміти всі енергії, щоб ми, якщо вже ми називаємо себе язичниками, то були внутрішньо на них схожими і на життя дивилися, і на смерть. Приблизно так по-філософськи сприймали, як і наші прадавні пращури. До нових зустрічей! Всім гарної зими!